Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 24 листопада. І на початку випуску скорботна звістка. Лозова втратила ще одного захисника. Помер Дмитро Гавриленко. У вересні він був призваний до військової частини А-2077. Серце Дмитра зупинилося 15 листопада у Кропивницькому. Йому було 27 років. Дмитро Гавриленко закінчив Лозівську школу номер 7 у 2014 році. Був улюбленцем вчителів та однокласників. Дмитро завжди проявляв зацікавленість до навчання, був працьовитий, брав активну участь у житті класу, займався спортом. Навчався у Харківському політехнічному університеті. Пішов працювати. Дмитра разом з сестрою виховувала тітка Оксана Миколаївна Дайнека. Дмитро добровільно пішов служити, проходив навчання в Італії і потім був призваний до військової частини по мобілізації. Вічна шана та пам'ять Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій мешканцям громади призначають відшкодування за зруйновані ворожими обстрілами будинки. 22 листопада заяви лозівчан розглянула комісія у мерії. Їх надійшло 8, по 5 призначили компенсації на суму майже 6 мільйонів гривень, повідомили в управлінні ЖКГ Лозівської міськради. Наразі на державному рівні також розглядається можливість виплати компенсації тим, хто самотужки відремонтував житло, пошкоджене обстрілами. Про це повідомив перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков. Керівник додав, що наразі за зруйноване житло видають не самі гроші, а сертифікати на їх отримання в подальшому. Коли кошти надійдуть від відповідного фонду до отримувачів, витратити вони їх зможуть тільки на певні роботи по типу будівництва чи на покупку нерухомості. Кошти у цей фонд будуть надходити не тільки від держави, а й від Євросоюзу, також від репарацій з конфіскованих коштів РФ. Коли саме почнуть перераховувати людям реальні гроші за втрачене житло, поки невідомо. У Лозівській громаді працює мобільна бригада соцпрацівників, які допомагають літнім та самотнім людям у старостинських округах поратися по господарству. Разом з бригадою в один із таких виїздів виїздила знімальна група ТРК «Лозова». Їм вдалося поспілкуватися із соцпрацівниками і з їх підопічними. Поки що мобільна бригада помічників виїжджатиме раз на тиждень, далі у мірі необхідності, говорить соцпрацівниця Світлана Тарасенко. За її словами, це робиться задля покращення надання послуг підопічним терцентру, адже один соцпрацівник обслуговує декілька сіл. Мікроавтобус та обладнання для роботи мобільної служби надали за програмою розвитку ООН. Побувала наша знімальна група разом з мобільною бригадою у селі Герсеванівка. Там соцпрацівники відвідали 68-річну Ольгу Простотіну.
Прибрали в її оселі та нарубали дров. Пенсіонерці самотужки складно поратися по господарству. Жінка має двох синів, один на фронті, другий мешкає з нею, але має інвалідність. Заїжджали вони ще до кількох сіл. Окрім прибирання в будинку та рубання дров, мешканцям громади надають перукарські і швацькі послуги. Переглянути цю новину у відеоформаті ви можете на сайті Лозівської міськради, на ютуб-каналі телерадіокомпанії «Лозова» чи у соцмережах. Провідні молоді науковці країни допоможуть Лозівській громаді з перспективними шляхами розвитку. У Лозовій відбулася перша онлайн-зустріч з командою Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з яким громада підписала меморандум про співпрацю. Наразі у нас працюють над кількома важливими стратегічними документами, зокрема комплексним планом просторового розвитку. Це тривала, дороговартісна та дуже важлива для майбутнього громади робота. Підтримка прогресивного студентства у розробці документації була б вагомою, наголошує головна архітекторка Ірина Кошляк. Начальник управління економіки Сергій Гранкін перераховує й інші важливі напрямки. Серед них альтернативне водопостачання, транспортна доступність для віддалених населених пунктів, якість надання їм необхідних послуг, а також енергетика. Заступник міського голови Денис Петренко додав ще кілька напрямків, по яких є пропозиції співпраці. Наприклад, щодо аналізу по напрямкам медичної галузі, освітянської, поводження з відходами управлінням ЖКГ. Гостро також сьогодні стоять екологічні питання. Після цієї зустрічі команда вишу має вирішити, з яким саме напрямком вона зможе допомогти нашій громаді. Пілотний проєкт взаємодії Альянсу українських університетів з громадами, за яким працює Лозова, реалізують за підтримки Міжнародного фонду відродження. Комунальне підприємство «Лозоваводосервіс» поповнилося вкрай важливою та необхідною технікою. Там отримали 2 пересувні мотопомпи та дизельний генератор на базі автомобільних причепів. В умовах щільної міської забудови мобільне обладнання дозволить виконувати роботи без важких асенізаційних машин, скорочувати терміни ремонтів та покращувати культуру робіт. Комунальники вдячні за підтримку представництву дитячого фонду ЮНІСЕФ «Україна». І до новин Харківщини. У Харківській області родини з дітьми тікають від примусової евакуації. Із громад Куп'янського району, що знаходяться поблизу зони бойових дій, вивезли 294 дітей разом із родинами. Там досі лишаються 4 сім'ї, у кожній з яких є дитина. Їх не можуть евакуювати через те, що ці люди ховаються від поліції та влади. Начальник обладміністрації Олег Синєгубов каже, що родини виїхали зі свого місця постійного проживання, однак продовжують перебувати на небезпечному Куп'янському напрямку. Поліцейські роблять побудинковий обхід і шукають людей для того, щоб провести евакуацію. Іноді це парадоксально. Люди погоджуються, домовляються їх вивезти, наступного дня приїжджають волонтери, ризикуючи своїм життям, а їх немає. Починають питати сусідів, а ті кажуть, виїхали на сусідню вулицю, додає Синєгубов. І сподівається, що до кінця тижня правоохоронці знайдуть порушників та вивезуть їх до Харкова.
Нагадаємо, зараз неповнолітніх евакуюють у примусовому порядку з 66 населених пунктів Харківської області. Але у військовій адміністрації розглядають питання про те, щоб вивезти людей ще з кількох прифронтових громад. Можливо, це буде навіть сам Куп'янськ, принаймні та частина міста, що знаходиться на схід від Осколу. У Харкові триває будівництво першої підземної школи. Вона з'явиться в Індустріальному районі міста. Днями харківський міський голова Ігор Терехов показав відео з будівництва. На ньому видно, що вже готовий залізобетонний каркас майбутнього навчального закладу. Будівельники працюють у котловані, встановлені перегородки між майбутніми класами. Даху на школі підземці ще немає. За словами Ігоря Терехова, зараз адміністрація ретельно працює над тим, аби якнайшвидше завершити будівництво підземної школи, першого сучасного бомбосховища в Індустріальному районі, де у форматі офлайн зможуть навчатися ще 900 дітей. Паралельно готують відповідну документацію та підбирають земельні ділянки, щоб розпочати будівництво таких же захисних споруд і в інших районах Харкова. Адже сьогодні це єдине оптимальне рішення, здатне поєднати безпеку і очну освіту. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!